Ось ця школа у Житомирі внаслідок ракетного удару російськими військами по об'єкту енергетичної інфраструктури, який розташований неподалік, вдруге зазнала пошкоджень. Як і тиждень тому ударною хвилею тут вибило скло в усіх вікнах спортивної зали.
Минулий раз е, був, е, випало скло на другому поверсі нашого вестибюлю, то цього разу как би, сила удара була, мабуть, напевно, все-таки потужніша, випало і це вікно. Ось це все скло, яке ви бачите, це те, що випало, це те, що відновлювалося, те, що була заміна скла.
Спортивна зала прилягає до навчального корпусу школи. Вибухова хвиля, як і попереднього разу, припала у це місце.
Отже, майже так само, як і минулий раз, це те, що ми робили. Робили ми, як нам здавалося, на совість, але, ну, бачите, у ворога совісті взагалі немає, тому все, що ми зробили своїми силами, відновили, воно знов пошкоджено. Пошкодження, я вважаю, майже такі ж самі сталися, плюс додалися ще декілька вікон дерев'яних. В основному, хвалить Бога, що пластикові вікна тримають поки що ударну хвилю, попри те, що об'єкт знаходиться, ну, який був уражений, знаходиться не так далеко.
Пошкодження будівлі школи після попереднього прильоту російської ракети ліквідовували власними силами декілька днів. Спортивна зала нині для занять непридатна.
Те, що ми плівкою закрили зараз, щоб холод не йшов, то це одне. А ну, скло ми замінити таке велике не зможемо, тому будемо чекати все-таки на якусь допомогу. Сподіваємось, віримо, що допомога прийде, бо коли в навчальних класах маємо тепло і маємо світло, то спортивну залу використовувати зараз не можемо.
Відучора у школі на два тижні оголосили дистанційне навчання. Ірина Остапчук, Олексій Черко, Олександра Цеплюк. Новини на Суспільному.